Привіт, друзі! Рада вітати вас у новому відео. Сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу деталь, яку більшість продавців на Etsy просто пропускають, але яка є дуже важливою для S E O – Search Engine Optimization. Це ALT-текст – альтернативний текст для фотографій товарів. Якщо ви на нашому каналі уперше, дозвольте представитись. Мене звати Христина. Компанія, яку я представляю, називається Podbul. Це нове підприємство, засноване у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми працюємо із нашою поліграфією у Нью-Йорку та надаємо послуги друку у галузі Print on Demand. У наших соціальних мережах і YouTube-каналі ми розповідаємо про виробництво, модель Print on Demand, а також ділимося корисними порадами щодо Etsy, щоб допомагати продавцям орієнтуватися у цій сфері. Якщо ви ще не підписані на нас, будемо раді бачити вас серед нашої спільноти. Отже, що таке альтернативний текст і чому це важливо? Альтернативний текст – це текстовий опис зображення, який бачать пошукові системи, коли зображення не відображається, не завантажується. Наприклад, коли е, сервер дав збій або зображення відкрилося без інтернету. У такому випадку пошуковий бот читає саме цей опис. Etsy, навіть будучи маркетплейсом, по суті, також є пошуковою системою. Це саме стосується і Google. Тому, коли ви завантажуєте фото товару і додаєте коректний альтернативний текст, тобто описуєте зображення, описуєте товар, ви підсилюєте S E O вашого лістингу. Взагалі на Etsy є три основних S E O-інструменти, якими ми можемо скористатися. Це заголовок, опис та теги. Альтернативний текст – це четвертий додатковий інструмент, який дуже часто недооцінений, однак він допомагає вашим товарам, вашим лістингам підніматися вище у пошуку, а також легше індексуватися Google. Тому я вважаю, що кожен продавець повинен знати та застосовувати це до своїх товарів та лістингів. Зараз я перейду на екран та покажу вам, як швидко створити якісний альтернативний текст за допомогою Podbul Chat G P T. Я відкрила Podbul Chat G P T. Це спеціальний чат G P T, який ми створили та тренуємо для продавців Etsy, а також тих, хто працює за моделлю Print on Demand, друк на вимогу. І для цього відео я буду використовувати фото, а точніше мокап, який я використовувала у відео раніше, де я показувала вам, як створювати і е, заповнювати лістинг. Отже, додаємо наше фото, Attach Images, Ось я додала фото, і зараз нам також потрібно додати промпт, тобто створити запит. Я підготувала цей промпт заздалегідь. Я написала його англійською мовою, тому якщо ви достатньо володієте англійською, я також рекомендую використовувати англійську, оскільки це краще працює. Ось мій запит. Give me an Etsy optimized alt text with up to two hundred fifty characters for this product photo. Напишіть мені оптимізований для Etsy альтернативний текст довжиною до двохсот п'ятдесяти символів для цього фотопродукту товару. І зараз Podbul ChatGPT працює. І як бачимо, Podbul ChatGPT видав мені текст, який ми можемо вже використовувати. Він містить детальний опис фото, атмосфери цього фото, а також самого товару, дизайну на товарі, тобто того, що зображено на самому продукті. Тут у мене є дуже важливе уточнення. Раніше Etsy дозволяв додавати альтернативний текст довжиною не більше двохсот п'ятдесяти символів. Однак недавно це змінилося і ліміт збільшили до п'ятисот символів. Але це може викликати певні нюанси. Я точно не знаю, коли саме було зроблено це оновлення, але якщо, наприклад, це оновлення було зроблено нещодавно, Google міг ще не встигнути адаптуватися до цього формату. Останнім часом оновлення на Etsy відбуваються дуже часто, так що просто не встигаєш за ними всіми слідкувати. Тому я рекомендую орієнтуватися все ж таки на двісті п'ятдесят символів. Цього більш ніж достатньо, щоб чітко та коректно описати зображення і сам товар, і при цьому не перенавантажуючи текст. Отже, ми дійшли до найцікавішого моменту, куди саме ми будемо додавати цей альтернативний текст на Etsy. В нашому магазині Etsy в меню Shop Manager обираємо Listings, і тут у нас є два варіанти. Якщо, наприклад, ми створюємо новий лістинг, ми натискаємо Add Listing, додаємо фотографії, а також додаємо до них альтернативний текст. Або, наприклад, якщо у вас, так як у мене, вже є існуючі лістинги, і вам просто треба їх редагувати та додати альтернативний текст. Саме це я буду зараз робити. Якщо пам'ятаєте, знову ж таки, у попередньому відео, одному з попередніх відео, коли я створювала лістинг, я також створила чернетку для того, щоб потім її редагувати. Тому саме на прикладі цієї чернетки я зараз вам покажу, як додати альтернативний текст.
Відкриваємо лістинг і нам потрібно додати фото. Вибираю фото, яке я використовувала для Podbul ChatGPT, додаю його. І зараз знову ж повертаємося для того, щоб скопіювати альтернативний текст. Копіюємо його, повертаємося на Etsy, натискаємо на фотографію, яку ми щойно додали. І тут, бачите, біля Edit є додати альтернативний текст, натискаємо. Вставляємо альтернативний текст, який запропонував нам Podbul ChatGPT, натискаємо Apply і натискаємо Done. Якщо ви, так як я, просто редагуєте уже існуючий лістинг, ви натискаєте Publish Changes і, звичайно, все буде збережено. Якщо ви створюєте новий лістинг, ви просто продовжуєте роботу над лістингом, тобто просто додаєте всі інші деталі. Як ви знаєте, зараз також можливо створювати та публікувати лістинги через е, Podbul. На жаль, при публікації через Podbul ми не можемо поки що автоматично передавати альтернативний текст на Etsy, але оскільки лістинги надходять на Etsy у статусі Draft, тобто чернетки, ви можете просто редагувати цю чернетку, тобто зайти в чернетку, вручну додати альтернативний текст, це займе менше хвилини, і лише потім опублікувати ваш лістинг. Отже, на цьому наше відео підходить до завершення. Я намагалась вам максимально коротко та просто пояснити, що таке альтернативний текст і чому він важливий, як створити альтернативний текст та де його додавати на Etsy. Якщо це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І як завжди, якщо у вас є якісь питання, якісь моменти незрозумілі, або я пройшла їх занадто швидко, або ви хочете більш детальний гайд, обов'язково пишіть в коментарях. Я завжди їх читаю і стараюсь оптимально швидко відповісти. Дякую, що дивитесь наші відео. Бажаю вам багато замовлень і гарних продаж. Побачимось!